Дує західний вітер, дорогу на південь, на східному фронті відлига. Під Сумами ще трохи снігу, він тане під Харковом. Дні, які нам не забути, мій братику. Дими пожежі, мрії безмежні обійми урешті із думкою це повторити колись.
Відео йдіть.
Твій потяг рушає на захід, та очі не стримують сліз.
Ой, по матриці.
На що розраховують тварі, які витрачають на війни, де бідні не мають на хліб. Проти країну, яку боронити готові без ніг.
Ми не прощаємось, друже, скоро побачимось знову. Я скучив вже дуже, згодом ми будемо вдома. Скоро побачимось знову, збудуємо все по-новому. Як би не було нам важко, правда несе перемогу. Ми не прощаємось, друже, скоро побачимось знову. Я скучив вже дуже, згодом ми будемо вдома.
Я понял.
Скоро побачимось знову, збудуємо все по-новому. Як би не було нам важко, правда несе перемогу.
Приїхали, скажіть, будь ласка.
Нам потрібно на схід додому.
Додому, а скажіть, звідки ви?
З Харкова.
Були у Львові, так?
Додому, до сім'ї.
Як ти там, рідна людина? Тут знову вибух, знову сирени і вижити з тим. Зранку до ночі новини, я ніби у Єрусалимі. Були ми простими, та більше не бути такими. У пошуку знову токсини, ці війни за мир не зламають так сильно. Спитайте у тих із могили, читай мої думи краплини. Були молодими, сліпими, у пам'яті теплі світлини. Час не жаліє на мене, ми не прощалися вірно. Побачимось, Божа віра.
Ми не прощаємось, друже, скоро побачимось знову. Я скучив вже дуже, згодом ми будемо вдома. Скоро побачимось знову, збудуємо все по-новому. Як би не було нам важко, правда несе перемогу. Ми не прощаємось, друже, скоро побачимось знову. Я скучив вже дуже, згодом ми будемо вдома.
Ё-моё, что ты делаешь?
Скоро побачимось знову, збудуємо все по-новому.
Шорт, шорт, хорош.
Як би не було нам важко, правда несе перемогу. Скоро побачимось знову. Я скучив вже дуже, згодом ми будемо вдома.